Нагадую, це програма «Дембель». І далі говоримо про унікальну технологію, що наші українські лікарі запровадили задля справжнього нарощування кісток. Ця унікальна технологія вже застосовується задля повернення можливості повноцінно рухатися нашим бійцям.
Михайло підтягується на перекладині, активно займається спортом та хоче повернутися у бокс.
Так, по чуть-чуть пытаемся подтягиваться.
Важко повірити, що не так давно лікарі визнали його інвалідом, однак хлопець категорично відмовився приймати такий вирок.
Мне сказали, что у меня будет вторая группа инвалидности, то есть, ну, инвалид, так как нет ключицы.
Михайло Майстренко – луганчанин, боєць полку «Дніпро-1». Восени 2014-го на під'їзді до Донецького аеропорту разом із побратимами потрапив в оточення. Бойовики розстріляли автівку наших військових з двох сторін. Один двохсотий та багато поранених. Серед них і наш герой.
Одна с пуль попала мне в подключичную, ну, в надключичную область, вторая пуля попала в правое бедро, в ногу. Порвала артерию. Ну, повезло, что я остался еще даже в сознании. То есть вовремя наложили целок, оказали первую медицинскую помощь.
Хлопець залишився без ключиці, і надія на нормальне спортивне життя почала стрімко згасати. Повернути її взялись донецькі лікарі та науковці.
В Украине это реально то, что делаем только мы.
Ці чудо-медики переїхали до столиці після початку війни на Сході. Заручилися новітніми технологіями та взялись за неймовірне – нарощувати кістки.
Сейчас мы занимаемся, в принципе, вопросами уже не только, можем восстанавливать не только костную ткань, хрящевую ткань. Мы можем создавать условия с помощью клеток для васкуляризации трансплантатов, того, чего никто не может делать. То есть трансплантат, он бессосудистый, он клеточный. Для того, чтобы он выжил, надо создать условия, чтобы он как можно быстрее запитался сосудами. То есть вот эти клетки, которые формируют сосуды, мы их выращиваем.
Для України такі технології не просто новаторство, а фантастика. Спочатку й сам Михайло не мав цьому віри, але вибір у військового був невеликий.
Либо остаться инвалидом, либо все-таки мне вырастят ключицу. Ну, тут, конечно, тогда мне стопроцентной гарантии никто не давал, что, ну, шансы давали большие довольно-таки, что все будет нормально.
Процес нарощення надзвичайно складний, проте вустами професіоналів звучить як шкільна задачка.
Из маленького образца ткани мы выделяем тот или иной тип клеток, который у нас целевой, помещаем в искусственное окружение, которое имитирует организм, мы культивируем, наращиваем, то есть заставляем их делиться.
Ну, в принципе, пациент, он только приобретет.
Більше ніж 5 сантиметрів ключичної кістки Михайла Майстренка лікарі клініки Ілая виростили за 30 днів.
То, что ему предлагают выполнить артродез,
Наразі військовослужбовець один із 35 бійців, яким за допомогою біотехреабілітації повністю відновили активність. Кількість таких бійців постійно зростає, адже все медичне обслуговування, операція та реабілітація здійснюються за кошти, зібрані волонтерами платформи «Народний проект».
Слава богу, что у нас есть такой мощный партнер, как краудфандинговая платформа «Народный проект», который согласился финансово поддерживать и все свои усилия тратить, в том числе на то, чтобы в наш проект включались можно больше раненых и получали эту уникальную высокотехнологичную помощь абсолютно бесплатно.
Михайло Майстренко з дитинства займався боксом і дуже хоче повернутися у спорт. Єдине, на що скаржиться, то це на брак часу, адже зараз є важливіші завдання. Хлопець продовжує захищати Україну у складі рідного полку.
На данный момент я уже, ну, полностью на 100% восстановился. Физически занимаюсь, хожу в спортзал, хожу на плавание. <laughs> Ну, все нормально, все хорошо. Езжу в командировки. Сейчас вот, ну, опять же уезжаю, да, 14 числа. Ну, все нормально, то есть абсолютно никаких ограничений.